Блакитні доріжки Вінницького басейну принесли удачу вихованцям Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи у змаганнях з плавання. Декілька років займаються вони улюбленою справою під керівництвом кандидата у майстри спорту, тренера-викладача Людмили Антонової. Серед шістдесяти її плавців десятеро постійно виступають на змаганнях обласного рівня. Олександр Буба виграв у Вінниці перші місця на двох дистанціях.
Конечно, соревнования понравились, хорошо, что они проводятся, и хорошо, что нас приглашают. Ну, выступил так хорошо, показал свой лучший результат. Ну, планирую дальше показывать результаты и работать на тренировках.
Разом з братом плаванням займається і молодший Буба. Микола тримає планку на високому рівні. Зі змагань теж приїхав чемпіоном.
Я зайняв друге місце на спині з результатом сорок дві секунди дев'яносто дев'ять мілісекунд.
Четвертокласниця Дарія Антонова, незважаючи на вік, в спорті не новачок, плаває з п'яти років, добре володіє такими стилями, як дельфін, кроль, брас. Дівчинка впевнено долає водні смуги, інакше не може, адже команду тренує її мати Людмила Людвігівна.
Ми дуже задоволені залишилися після цих змагань, так як, так як діти міста Бердичева зайняли шістнадцять призових місць. З них шість місць першого ступеня, а остальні другі і треті місця. Діти показали свої найкращі результати. Крім е, таких добрих, е, позитивних качеств, я б хотіла ще сказати, що мало, мале фінансування йде на розвиток плавання в місті.
Юні спортсмени планують виступити у відкритому турнірі першості Бердичева на рівні з плавцями з восьми інших міст. Незабаром на них чекає товариська зустріч у Києві. Успіхи вихованців спортивної школи залишається підтримати не тільки добрим словом, а й фінансовою допомогою.